Позивний малий, повних років 19. Пішов служити за того, що в мене є двоє племінників: одному три роки, другому дванадцять. Я б не хотів, коли їм виповнився 18 років, щоб вони йшли воювати. Я сподіваюся, що ця проклята війна закінчиться на нас. Мати мене підтримує, переживає дуже сильно. Я ненавиджу наших східних сусідів, тобто москалів. Тому що вони вбивають наших мирних жителів, окупа окупацію роблять суперові товариші. Я бачу, що вони в майбутньому, коли ми вже будемо воювати після навчання, я бачу, що вони реально підтримають. Реально братське плече буде. Я й пішов сюди не за грошей, тому що гроші, ну, вони були, є й будуть. А от мирне життя ну, воно потрібно. Поскоріше, мирне небо, добровільний контракт. 18-24